Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція» і гість нашої студії – народний депутат України Сергій Міщенко. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Ви щойно повернулися із зали парламенту. Що там відбувається? Невже питання комітетів досі не є узгодженим?
Ну, якщо перерва, то, напевне, питання не узгоджене. Будемо надіятися, що о дванадцятій тридцять ми знову не будемо робити перерви. Чи ввечері, чи вночі будемо приймати такі важливі питання, тому що Верховна Рада не може розпочати свою роботу, поки не сформовані комітети, тому що законодавці не можуть представити свої законопроекти в комітетах, щоб вони пройшли, а потім в, в парламенті. Тому є процедура ем, представлення законопроектів і голосування, і без е, комітетів наша законодавча робота буде буксувати, і ще довго е, наші громадяни і країна не побачать такі важливі, необхідні для, в тому числі і для реформ, е, законопроекти, якщо буде і далі продовжуватися е, ну, такі незрозумілі речі, як е, поділ комітетів.
А чому все відкладається отак на останній момент? Чи може не вистачає часу коаліції на узгодження суперечливих питань?
Ні, часу було дуже багато, тому що вибори у нас пройшли двадцять шостого жовтня. Сьогодні у нас уже грудень місяць. І тому е, я думаю, що більше місяця можливо було це все зробити. Я впевнений в тому, що все-таки е, у когось грають якісь амбіції особисті. Тому що, на жаль, е, а це питання до тих політиків, які е, своє ставлять більше, чим, чим людське, чим державне.
Отут я хочу вас спитати, наскільки на сьогодні, на вашу думку, ви ж спілкуєтесь з, зі своїми колегами по коаліції, наскільки е, коаліція є монолітною, особливо після такого не досить досконалого голосування за склад Кабінету міністрів. Відомо, що деякі е, депутати з коаліції не голосували.
Можу сказати, що треба дати шанс коаліції. Це, знаєте, перші кроки, вони... Перший день був взагалі дуже показовий і, ви бачите, дуже складний.
Дуже складним.
Другий ще складніше був. Надалі буде ще складніше, тому що якщо це під триста депутатів, то це кожен має свою думку особисту. Є групи в той чи іншій фракції, групи в коаліції, і вони будуть, знаєте, спілкуватися один з одним, в першу чергу спочатку, поки не взнають один одного, з якоюсь недовірою, з підозрою, ще чимось. Це ми проходили вже. Немає значення, якщо це одна фракція, і то всередині великої фракції чи малої є суперечності. Головне, щоб люди не відчували того, що хтось на себе тягне ковдру. Що ця коаліція, якщо і має суперечності, але вона залишається на фракції, в Раді коаліції і виносить, не виносить на загал. Тому що коли виноситься оця грязюка на загал, то тоді люди дивляться, а що ж вони там е, ділять, а що ж вони там... У них повинна бути відпрацьована позиція е, до того моменту, коли йдуть голосування. Під час голосувань, під час загальної позиції, ну це вже трошки дивно буде е, дивитися, коли немає узгоджених позицій.
А ви особ...
Тому це, це зараз поки ще а, треба а, розуміти, що прийшли нові люди, оновився парламент на п'ятдесят відсотків, а, люди...
Новий керівник парламенту також.
Да, новий керівник парламенту, нові фракції. Люди, ну, це звичайна людська якість, поки входити в будь-який такий величезний колектив, і на яких лежить велика відповідальність. Тому давайте ми все-таки дамо шанс.
Ви особисто голосували за новий склад е, Кабінету міністрів, і, і ви, як народний депутат, мали вплив на його формування?
Можу вам сказати наступне, мою особисту позицію. Я думаю, що одна із помилок коаліції – це те, що демократично налаштованих депутатів, ті, які показали свою роботою не один рік, що вони хочуть змін в країні, що вони борються з корупцією, що вони борються з корупційними схемами, що відстоюють позицію своїх виборців, громадян України і держави, могли все-таки запрошувати в коаліцію. На жаль, коаліційна угода так прописана, що позафракційні депутати не мають можливість вступити в коаліцію, хоча Конституція і рішення Конституційного суду це дозволяє. Але питання не в тому, будеш ти в коаліції чи ти не будеш в коаліції. Питання в тому, щоб допомогти зараз коаліції в тому, що вони роблять. В тому, що якщо у них, ми побачимо по їх голосуванню, чи це будуть лобістські закони, чи це будуть дійсно закони по подоланню корупції, про соціальні, економічні якісь досягнення в майбутньому. Тобто, знаєте, досвідчені депутати, громадські журналісти зразу будуть вичленяти від тої кількості величезної маси законопроєктів законопроекти, які, ну, м'яко кажучи, мають, е, знаєте, особливі якісь особисті речі, е, так називаємо корупційні складові, чи е, лобірують той чи інший е, бізнес. Тобто, якщо буде ця коаліція е, займатися, вони в моєму обличчі побачать критику того, що цього не треба робити. І м, питання в тому, що зараз ми повинні згуртуватися біля того, що робить президент, що робить прем'єр-міністр, е, в тому, щоб допомогти їм.
а не, е, знаєте, не дати зразу ж перші ж дні з цього шансу. Якщо їх позиція буде налаштована проукраїнська, вона буде позиція за людей, а, і людина відчує від кожної сесії до сесії, що в нього стало е, краще, чи він бачить, що в країні щось змінюється, тоді людина каже про те, що да, оце ми добивалися цього, оце йдуть зміни. А якщо людина через півроку, та навіть може менше, побачить, що а нічого не міняється, як були схеми, як була дільошка портфелів, як були квотні принципи на місцях, тому що от я хочу зазначити, що тут ми щось люстрацію зробили більш-менш, і далі вона продовжується, але в районах, в містах, в селах і селищах, як були регіонали, як були ті, які відправляли тітушок і антимайдани робили в своїх е, містах, вони залишилися. А людина е, стикається не з міністром, людина стикається у себе з дільничним інспектором, з керівником міліції, Служби безпеки, прокурором, суддєю, з главою районної адміністрації, з мером.
Тобто роботи в цьому.
І якщо він бачить, що він вчора був а, регіоналом, який збирав антимайдани у себе на площі, коли він відправляв, зганяв людей для того, щоб робити антимайдани тут під Верховною Радою, то людина тоді каже, а що тоді змінилося? Ну ви ж там щось там в себе робите, а у нас на місцях що? І після цього оце буде відповідь уже дуже серйозна. І тому зараз треба коаліції, президенту і Кабінету міністрів дуже подумати. Тому що е, людина зараз може розчаруватися дуже швидко. Це буде не дві тисячі четверта помаранчева революція, це буде набагато гірше. І отут моя позиція, я буду з народом, я буду з людьми, бо в мене фракція називається, я позафракційна, але в мене фракція, як би воно пафосно не звучало, це громадяни України в лиці Бориспільщини, Яготинщини, Згурівщини, Переяславщини, двох сіл Броварського району Княжичі і Требухов. Оце моя фракція. От на цю фракцію я і працюю. А де я сиджу, чи я голова комітету, чи я не голова комітету, чи я в коаліції, чи мене не беруть в коаліції, що я допомагаю своїм голосуванням, виступами і захищаю позицію людей. Оце головна позиція повинна бути. Тому зараз шанс. Але якщо шанс не, не скористується сьогоднішня влада, вони побачать в обличчі Міщенка жорстку опозицію і жорстку критику.
Ви згадали про бурхливу реакцію суспільства. Вже є така перша а, реакція. Я маю на увазі, зокрема, медійної спільноти, я маю на увазі створення Міністерства інформаційної політики. Ваші думки з цього приводу? Чим займатиметься це, це міністерство, якою буде його політика?
Я, чесно кажучи, не знаю.
Тому що це нове міністерство, чим вона буде займатися, я не знаю. Але то, що я дивлюся в засобах масової інформації, то, що журналісти і громадськість проти, ну, напевно, треба прислуховуватися до думки журналістів. Якщо при цьому міністерстві буде, я думаю, що Юрій все-таки е, досвідчена людина, я його поважаю, що він все-таки запросить, якщо це буде міністерство діяти, громадську раду, яка буде складатися з тих людей, які зараз його критикують. Тому що е, прозорість влади, прозорість міністерства чи міністра, якщо ти закриваєшся від тих, хто тебе критикує, але вони поважні люди, вони поважні журналісти, вони поважні громадські діячі, і ти їх не допускаєш до того, що в тебе робиться, то це, не, я думаю, невірно. Я думаю, що Юрій все-таки зробить цю громадську раду і туди запросить е, тих е, людей, які будуть бачити, що це на користь. Він повинен до, до, доказати, що це міністерство не просто так створено. Воно створено для користі в медійному, в інформаційній політиці України, в допомозі журналістам, незалежним засобам масової інформації, щоб не було у нас такого утискання якихось опозиційних засобів масової інформації. Все. От якщо він це покаже, і покаже, що ми прорвалися з цієї, знаєте, багаторічної е- блокади, е- цензури, джинси і всього іншого, то я думаю, що тоді треба. Якщо в цьому не вдасться, ну, тоді мені дуже важко спрогнозувати долю цього міністерства і міністра.
Щодо того, що відбувається е, в парламенті, представники опозиції скаржаться на узурпацію влади. Чи не замало коаліція готова віддати комітетів саме представникам опозиції? Мова йде про один чи два комітети.
А кого ви вважаєте опозицією?
Ну, певно, що це опозиційний блок.
Ну, бачите, ну, тут не, е, трактування не дуже вірне, тому що м, не завжди назва каже про опозиційність. Ви, ви, ви не забувайте ще, що в опозиційному блоку сорок депутатів, і позафракційних, які не війшли в коаліцію, сорок депутатів.
Ну, це єдина...
Це фактично третя а, по чисельності е, фракція в парламенті. Це позафракційні. І тому м, більшість наших співвітчизників, якщо брати е, соціологічні дослідження, вони не вважають е, опозиційний блок опозицією. Тому що опозиція – це тим, кому немає чого втрачати. На жаль, люди, які з великими грошма, є що втрачати. І бізнес ніколи не буде в опозиції. Є люди, на сьогоднішній день, я в першу чергу бачу по позафракційним, по багатьом, які е, критично налаштовані. Є позафракційні, які готові дати шанс в моєму обличчі. І я не претендую ні на один комітет, ні на одну посаду. Тому що вважайте, що я допомагаю коаліції в їх баченні того, як вони розподіляють свої місця, посади, там, але хоча б результат повинен бути. Мені головне результат. Я ж вже казав на якомусь ефірі, що мені все рівно, хоч пінгвін буде. Людині все рівно. Головне, щоб він дав результат, щоб не було кумовів, сватів, щоб він не займався корупційними схемами, лобістськими законами, щоб він не проштовхував свою позицію, а про людей забував. Все рівно. Пінгвін. І тому я бачу просто інших позафракційних депутатів, яких а, налаштовані критично, які можуть скласти дійсну опозицію. Тому що опозиційний блок підтримує якась частина населення, і вони вважають їх опозиційною. Тут ви праві частково, але більшість населення вважають опозицію іншу. Тих конструктивних е, позафракційних і ті сили, які навіть поза парламентом. Вони не війшли зараз в парламент. Це громадськість, це журналісти, це ті депутати, які знаходяться зараз в Верховній Раді, але не війшли в коаліцію. І, на жаль, якщо зараз ми о дванадцятій тридцять побачимо, що влада забрала все собі і нема контрольних е, функцій у опозиції, у тих налаштованих позафракційних, в тому числі депутатів, немає контрольної функції е, на, на коаліцію, на владу, то тоді це я буду вважати, що це величезна помилка. Тому що, тому що е, я не буду голосувати.
Якою буде ваша реакція?
Я, по крайній мірі, утримаюсь чи проголосую проти. Тому що я вважаю, я особисто не претендую, мені нічого не треба. Я як був позафракційний, як добивався своїх законів, виступав і буду це робити і далі, і захищати своїх людей, незалежно. Я в минулому скликанні не був ніяким, позаминулому, да, був головою комітету правової політики. В минулому скликанні не був, був позафракційним. І що? І законів було прийнято моїх більше, значущих, і з, з ліквідацією корупційних схем, більше, ніж якісь фракції прийняли. На, знаєте, місце сидіння не заважає від того.
Не заважає робити свою.
Тому я зразу за... Але я знаю, що в шостому скликанні, якщо ви пам'ятаєте, в регламенті була чітка норма, які комітети з контрольними функціями були віддані опозиції. Це е, бюджетний, це регламентний комітет, це віце-спікер, це е, комітет по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, і низка там інших комітетів соціальної політики. Е, медійний комітет завжди був за опозицією. Е, тому що коли влада каже, як е, в «Свадьбі Малиновки», это мне, это опять мне, это снова мне, то тоді, тоді розуміємо, що е, І Кабмін, і президент, і тоді Верховна Рада все в одних руках. Нема контролюючої функції у тих, що впливали, щоб, як знаєте, як що для того і щука, щоб карась тримав. Да? Е, тому я вважаю, що це величезна буде помилка, щоб по- по- все забрати. Але тоді повна відповідальність буде на, на, на владу. Ні якої відповідає, тому що все поділили і забрали собі. Тоді було за опозицію тринадцять чи одинадцять позицій. І це при тій владі було. Тоді вони не вирішували того, щоб забрати. У... І зараз я вважаю, що тільки мені, і знову мені, і опять мені, це величезна помилка, і до добра вона не доведе, побачите.
Ви сказали дуже е, гарну річ, що ніщо не заважає людині працювати, яка хоче, е, дійсно це так. А давайте згадаємо вистражданий вами закон, який врешті-решт був підписаний президентом.
Да, нарешті я хочу поздоровити всіх громадян України, що нарешті позавчора був опублікований уже законопроект, мій законопроект про спадщину, який я добивався більше п'яти років, в різних і в шостому, і в сьомому скликанні, і після.
Кому заважав цей закон? Чому так складно? О...
Розумієте, це не закон про спадщину е, як таковий, це закон боротьби з корупційною схемою, з мафією. Тому що людина, яка приходила оформлювати свою е, хату, мазанку, пай, гараж, квартиру, земельну ділянку, держава їм нічого не допомогли в будуванні, в тому, що вона будувала, її сім'я будувала багато років. І коли приходить людина від померлої мами, чи батька, чи від дідуся бабусі, чи інші е, якісь близькі родичі, то їм кажуть, а йди оцінку зроби, заплати туди гроші, а піди туди до такого-то приватного нотаріуса, оформи в нього, не до держав, до приватного, бо в приватного нотаріуса чіткі, а, в державного нотаріуса чіткі а, позиції по тим, скільки можуть брати і не можуть брати.
За новим законом
Нащо, поза ним законом, і він вступив в силу з позавчорашнього дня, з моменту опублікування, наші громадяни тепер першої, другої черги онуки, правнуки, діди, баба тепер не будуть, ну, тому що близькі родичі, це мається е, дружина, чоловік, це рідні брати, сестри, це діти. Вони не будуть тепер платити гроші за оцінку, оцінка скасовується по землі, по нерухомості. Ця оцінка скасовується. Тепер не треба цього робити. І Це перша позиція. І друга позиція, дай Бог, щоб зараз оця друга частина цього закону говорить про децентралізацію влади, що тепер в людини з'являється альтернатива. Чи йти йому в сільраду оформляти, як це було при Радянському Союзі, і ми знову повернули це. Чому? Сільрада а, заповіт сьогодні оформлює, нотаріальні дії, доручення на зарплату, на пенсію. Вона вчиняє нотарі... інші нотаріальні дії. Чому вона не може робити цю спадщину? Може робити. Я розумію, що спадщина – це дуже такий а, серйозний документ, який треба юридично грамотно оформити. Але і питання, що зараз треба навчити людину. Для того, і це сільради в першу чергу повинні бути зацікавлені, і люди повинні знати, кого вони обирають головами сільрад, кого вони депутатами обирають. Вони повинні м, е, людину, яка буде займатися нотаріальними діями, залучати. Вона повинна навчитися, пройти. Е, у нас нотаріус зараз три роки е, проходить стажування для того, щоб нотаріальні дії вивчати. В моєму законі написано рік. Тобто треба людину навчити. Але в першу чергу зацікавлені е, від цього е, місцеве самоврядування, сільради. Хочете, щоб у вас були е, оформлення спадщини? Будь ласка, підготуйте людину, а держава забезпечить вам архівами, доступ до бази, навчання Міністерства юстиції. От я вчора розмовляв, розмовляв з міністром юстиції, який, е, яку я запропонував, що на своєму окрузі я зроблю пілотний проєкт разом з Міністерством юстиції, щоб показати всій країні, що ми е, в деяких селах зробимо е, показово, як оформляється спадщина на селі. І якщо в тому чи іншому селі побажають моєї допомоги в тому, як це організувати, як це зробити, будь ласка, ми це зробимо. Але бажання громади, бажання, щоб була альтернатива, щоб вони в чергах у нотаріуса не стояли, а, були, а прийшли до свого уповноваженого представника сільради, і він на місці, як заповіт зараз робить там за тридцять одну копійку доручення, це ж не триста п'ятдесят гривень за доручення у нотаріуса, а тридцять одна копійка. Розумієте? Так же і е, оформить і спадщину, і ці гроші, які е, маленькі гроші, але вони підуть в бюджет сільради, а не десь там розмиються по карманам корупціонерів.
Я вимушений вам подякувати за цю розмову і хочу вам побажати, щоб жодні посади чи призначення не заважали вам робити свою роботу.
Дякую. Дякую, до побачення.
Глядачам нагадую, що в прямому ефірі парламентського телеканалу був народний депутат України Сергій Міщенко. Залишайтеся на парламентському і далі.